Ви тільки уявіть, до 1952 року більшість машин у Польщі їздили без жодної страховки. Аварія – платиш сам, навіть якщо винен інший. У 1952 році держава вводить обов'язкове страхування цивільної відповідальності, так зване ОЦ. Єдиний страховик – панство закладу ubezpieczeń. Бланк, номер, печатка, і тільки тоді ти мав право сісти за кермо. А вже з 1958 року Польща входить у систему «Зелена карта». Щоб виїхати за кордон, потрібен міжнародний сертифікат, який підтверджує твоє ОЦ. Без нього жодного кордону, жодної поїздки. Поліс 60-х – це тонкий паперовий документ із червоними печатками. У ньому вписували прізвище власника, номер авто і навіть гуртожиток, де він мешкав. Його тримали разом із техпаспортом як доказ, що закон виконано. А тепер ваша черга. Запитайте у своїх батьків чи дідусів, коли вони вперше оформлювали страховку, і поділіться цими історіями в коментарях. Це пам'ять, яку варто зберегти.